У Кам'янському тривають ремонти в закладах освіти, забезпечують сучасний та комфортний простір для маленьких кам'янчан за рахунок місцевого бюджету. Паводки не впливають на якість питної води у наших кранах. Фахівці Аульського водоводу розповіли, чому. Як виписати людину зі свого житла без її згоди? Юристи центру БВПД консультують. 18 квітня за календарем. Свіжі новини до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! У Кам'янському тривають ремонтні роботи в закладах освіти. Забезпечують сучасний та комфортний простір для маленьких кам'янчан за рахунок місцевого бюджету. Наразі стартували роботи у спеціальній школі «Гармонія». Контролює роботу на об'єктах очільник Кам'янського особисто.
У спеціальній школі «Гармонія» навчаються 302 учні з особливими освітніми потребами. Працює 56 педагогів. У закладі ремонтують приміщення навчального корпусу на другому поверсі, два навчальні кабінети та хол. Вже здійснено заміну вікон, дверей, на черзі ремонт підлоги, оздоблення стін та інше.
Повністю знята шпаклівка, відшпакльовано все наново, поштукатурено, відбувається покраска стін, встановлення стелі. І на сьогодні ще планується облаштування санвузлів.
Також незабаром розпочнуться ремонтні роботи у школах номер 7, 15, 29 та 30, гімназії номер 4 та садочках 4, 33, 37 та у інших закладах.
За рахунок коштів, виділених в цьому році, ми приступили до виконання ремонтних робіт в закладах освіти нашого міста. Заплановано виконання ремонту покрівель в 8 закладах освіти, також заплановано ремонт приміщень в 3 закладах, в тому числі в Гармонії. Заплановано встановлення пожежної сигналізації в 4 закладах освіти. До того ж, ми запланували виконати ремонт покрівлі нашої будівлі міського музею, а також привести до ладу колишню будівлю музею ДМК, в якому в цьому році ми відкриємо третю сцену нашого театру, і там буде ляльковий театр для наших дітей.
Паводки не впливають на якість питної води у наших кранах. Мешканців Дніпропетровщини, які отримують воду з Аульського водоводу, запевнили, для занепокоєння немає жодних причин. Про це повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. А більш детальну інформацію щодо очищення та обстеження води надали фахівці водоводу.
За якістю води, що тече із кранів користувачів, постійно стежить спеціальна лабораторія комунального підприємства облради «Аульський водовід». Сьогодні лабораторія водоводу вважається однією з найкращих та основних у Дніпропетровській області. Вода перевіряється на запах, смак, присмак, кольоровість, каламутність за санітарно-хімічними та іншими показниками. Так, лише за добу лаборантами виконується понад 700 різних досліджень. Також на сайті Аульського водоводу зазначають, що очисні споруди у нещодавно реконструйованому цехові працюють без збоїв. А у процесі очищення підприємство користується одним із найновіших методів – технологією обробки сирої води флокулянтом. Флокулянт – це реагент для механічного очищення води, за допомогою якого можна прибрати навіть найдрібніші частинки бруду, що не здатний захопити фільтр. Таким чином, незалежно від природних катаклізмів, вода проходить повну обробку сучасними методами і надходить до домівок мешканців, відповідаючи заданим стандартам.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 18 оперативно-рятувальних виїздів. З них 9 разів на пожежі і 7 на допомогу населенню та екстреним службам. Детальніше про надзвичайні події далі у сюжеті.
Вранці 14 квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння ліфтової кабіни працюючого ліфту в житловому будинку по проспекту Будівельників.
За вказаною адресою відразу ж було направлено чергове відділення міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що відбувається горіння в шахті ліфта, де горить сама кабіна ліфту та двері до шахти від 1 по 9 поверх. О 5 годині 15 хвилин дану пожежу було ліквідовано за допомогою подачі одного ствола «Протек». Загальна площа пожежі склала 15 метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено 14 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Актуальна зараз проблема – пожежі в екосистемах. Тільки за останню добу на території області зафіксовано 15 випадків, горіло на площі понад 11 гектарів. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про дотримання простих правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику згідно виникнення пожеж в житловому секторі, нагадуємо, що пожежі в побуті виникають значно частіше і призводять до значних матеріальних збитків, а також загибелі людей. Тому вкотре нагадуємо дотримуватися простих правил пожежної безпеки, з розумом використовувати електричні та нагрівальні прилади, користуватися обігрівачами, газовим та пічним опаленням, не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання відкритого вогню. Також проводьте, будь ласка, бесіди з дітьми з приводу того, що запальнички та спічки – це не іграшки.
Також рятувальники звертають увагу, що частіше за все пожежі виникають саме на приватних володіннях. Крім безпеки власного господарства, треба пам'ятати, що за випалювання сухої рослинності та її залишків передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Бережіть себе та оточуючих, не будьте байдужими до біди і пожеж.
З початку року на Дніпропетровщині шестеро дітей випали з вікон. З них п'ятеро потрапили до лікарень регіону. Один трирічний малюк через падіння з висоти загинув. За даними відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, 4 нещасні випадки сталися у Дніпрі. Ще по одному у Кривому Розі і Новомосковську. Наймолодшому з постраждалих малюків ще немає і року. Найстаршій дитині майже 15. Аби убезпечити дітей, варто встановити на вікна спеціальний захист. Є відповідна фурнітура, замки, фіксатори, блокіратори, обмежувачі. А ще фахівці рекомендують обмежити дитині доступ до підвіконня, відсунути меблі, на які малюк може стати, щоб дістатися до вікна. Проте найкраща порада – взагалі не залишати малечу без нагляду. Бережіть себе та своїх рідних. Досить часто у громадян виникають труднощі щодо зняття з реєстрації у власному будинку чи квартирі людини, яка в ній зареєстрована. Але протягом певного часу там не проживає, або ж не погоджується чи не зацікавлена у знятті з реєстрації. Відтепер процедуру для власників житла спрощено. Вони можуть виписати людину зі свого житла без її згоди. А от як це зробити, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Законодавство щодо реєстрації місця проживання досить тривалий час залишалось бюрократичною спадщиною радянського режиму. Донедавна зняти особу з реєстрації можна було лише у судовому порядку, якщо вона добровільно не погодилась самостійно подати відповідну заяву.
Зміни в цьому питанні відбулися з набранням чинності Закону України про надання публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. 7 лютого 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою було затверджено порядок декларування та реєстрації місця проживання, а також деякі інші акти, необхідні для реєстрації вказаного закону.
Які підстави та документи потрібні для надання послуги, розповідають спеціалісти центру.
Відповідно до пункту 61 порядку зняття з реєстрації місця проживання здійснюється за заявою власника житла приватної форми власності, поданої у паперовій формі стосовно повнолітньої особи, місце проживання якої зареєстровано в житлі, що належить власнику на підставі права власності, до якої додається документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує право власності на житло, в якому зареєстровано місце проживання особи, що знімається.
За послугу щодо зняття зареєстрованого місця проживання заявник сплачує адміністративний збір у розмірі 1,5% прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року.
У 2023 році адміністративний збір складає 40 гривень 26 копійок.
У разі зняття із зареєстрованого місця проживання за заявою власника житла більше однієї особи до органу реєстрації подається заява та документ або відомості, що підтверджують сплату адміністративного збору окремо щодо кожної особи.
Також у центрі безоплатної правової допомоги більш детально розповіли і строки розгляду даного питання.
Зняття із зареєстрованого місця проживання в електронній формі здійснюється в день подання документів або не пізніше наступного робочого дня у разі їх надходження після закінчення робочого часу до органу реєстрації.
Зі зразком заяви власника житла про зняття особи із зареєстрованого місця проживання можна ознайомитись на сайті zakon.rada.gov.ua. Посилання на потрібну сторінку ви бачите на екрані. Отримати консультації юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.
На жаль, повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, а саме домашнього насильства. Домашнє насильство є одним із тих явищ, яке у період війни лишень загострюється. У Кам'янському працюють над створенням умов для зниження рівня домашнього насильства та підвищення обізнаності кам'янчан з питань його попередження та жорстокого поводження з дітьми. Більше про це далі у сюжеті.
Найбільш потерпають у суспільстві від аб'юзу, як правило, жінки та діти. На жаль, проблема насильства щодо жінки є надзвичайно актуальною для України.
Наш нелегкий час для нашої держави, такі будь-які потрясіння в суспільстві, особливо такі серйозні, як війна, коли багато дуже наших громадян втратили рідних, близьких, житло, роботу, звичайний стиль життя. І вони продовжують перебувати постійно в нервозному такому стані, і саме це сприяє збільшенню випадків домашнього насильства.
Війна, як і будь-яка екстремальна ситуація, загострює проблеми людей, які були й до цього. Зокрема, це стосується насильства в родинах. Ця проблема наразі є однією з найбільш гострих в Україні, і страждають від неї як і жінки, і діти, так і чоловіки. Головне – не боятися говорити про цю проблему, не платити за мовчання побоями та знущаннями, а якнайшвидше звернутися до спеціалістів, які допоможуть.
На превеликий жаль, статистика щодо цього прояву в нашому місті збільшилась, наприклад, вже на початку цього року зафіксовано більше ніж 500 випадків. Але ж в порівнянні з минулим роком це вже десь приблизно зросло на в 1,5 рази, саме ці повідомлення про випадки домашнього насильства. Саме тому для нашої громади є дуже важливо проводити різні інформаційні кампанії, заходи, акції з даної теми. Прагнемо донести до наших людей розуміння того, що насильство – це в першу чергу порушення прав людини. Кожен з нас має сказати «ні» насильству власній родині. Нашою метою роботи є не вилучення кривдника щодо нівелювання наслідків, а заміна або усунення Цих наслідків, тобто допомога сім'ї у відновленні або формування здатності та нестерпивного такого ставлення до цього явища.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не зволікайте. Одразу дзвоніть до Національної поліції України за номером 102 або на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насильству 1547. А у нашому місті ви можете звернутись до Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради за адресою Василя Стуса, 10/12 або до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради за адресою проспект Свободи, 36, телефон 068 601 20 49.
І наостанок поговоримо про погоду. На квітневе потепління поки що чекати зарано. Тиждень буде дощовим, а температура повітря не підніметься вище за плюс 15. Так, на середу у Кам'янському передають хмарну погоду і опади протягом дня. Температура повітря вночі становитиме плюс 8 градусів, вдень до плюс 11. Вітер східний до 5 метрів на секунду. На цьому випуск новин міської інформаційної служби завершується. Останні новини міста ви завжди зможете переглянути на сайті mis.dp.ua та на сторінках МІС ТВ у Facebook, Instagram і Telegram. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Прощаюсь до нового випуску. Вдягайтесь тепло та бережіть себе. Все буде добре.